Прикордонники вшановують пам'ять та схиляють голови перед героями-інтернаціоналістами, яким довелося воювати у численних локальних війнах на території Афганістану, Куби, Сирії, Чехословаччини, Угорщини, Анголи та інших країн. Серед воїнів-інтернаціоналістів були і шістдесят дві тисячі прикордонників, які також брали участь у чужих війнах. п'ятсот вісімдесят з них так і не повернулися додому.
Ці люди захищали інтереси країни, якої вже на сьогоднішній день не існує, але пам'ять про їхні подвиги залишається в наших серцях до сьогоднішнього дня. І кож-, кожного року ми вшановуємо її.
Кожна війна – це велика трагедія для людства. І такі події, як е, війна, необхідно пам'ятати і почитати їхніх ветеранів, оскільки той, хто пам'ятає свою історію, тільки ті люди мають майбутнє.
Ті люди, ті особи, які перебували в той час в Афганістані, вони зробили дуже великий внесок в розвиток України загалом як країни. Я взагалі вважаю цих людей героями, героями сьогодення.
Хотілося б сказати, що люди, які е, пройшли цей етап, це досить таки мужні люди, тому що е, не кожна людина, яка попала туди, вона змогла вернутися додому, до своїх близьких, до своїх рідних.
У прикордонній академії сьогодні працюють двадцять три колишні учасники бойових дій на території інших держав. І саме для них тут організували концерт за участі зразкових колективів цього навчального закладу.
Минають роки, змінюється світ, проходять нове покоління. Проте в пам'яті людській назавжди викарбовується почуття глибокої поваги та вдячності героїчним воїнам, інтернаціоналістам, які, несучи свою нелегку службу в гарячих точках планети, ризикували при цьому не лише своїм здоров'ям, а й життям. Для нинішніх воїнів-прикордонників ваш героїзм є прикладом непохитної волі та самовідданого служіння вітчизні, джерелом бойового досвіду та носіями, носіями славних традицій. Ви сьогодні викладачі, науковці, командири і начальники підрозділів академії пройшли дійсну школу мужності.
Героям-інтернаціоналістам вручили нагороди від керівництва академії, а також подарунки від гостей навчального закладу. Тетяна Збараш, Олександр Галянт для інформаційного випуску.